Це Хелоу-шоу, і в нас для вас сюрприз. У нас в гостях організатори такої грандіозної події для Рівного, як Арт-пікнік. Це Ольга Оноколо та Таня Чернега. Привіт, дівчата!
Доброго вечора.
Привіт. Добрий вечір.
Як ви?
Ну, ми чудово. Ми в передчутті того, що ми готуємо вже довгий час.
Свят, свято для рівнян, справжнє.
Так, завтра вже воно якби розпочнеться проект, і ми зможемо вже трошки видихнути і побачити перший результат того, що ми якби готуємо.
Угу. От на цьому арт-пікніку планується аж шістнадцять різних напрямків. От Тетяна координатор, а Оля працює в напрямку спорту. Mm-hmm. От таке запитання. Лишається ще п'ятнадцять напрямків. Хто третій?
Ну, у нас там насправді ціла команда.
Хто вам Ось, так, розпов... ну, розповідайте, тому що насправді, мабуть, важко було долучити людей до такого грандіозного, прям грандіозної події, як для Рівного. Чи все-таки...
Е, ну, е, в нас е, команда якось завжди, напевно, формує, формується е, з людей таких, е, як ми називаємо у нас в Києві, городські сумасшедші. І тут точно є такі самі люди, які вірять в своє місто, хочуть зробити його кращим, е, хочуть внести більше, ну, якогось, напевно, світлого позитиву. І е, саме цей проєкт, він об'єднує тих, які е, хочуть разом міняти.
Угу.
Е, ну, проєкт ми робимо перш за все для себе, і кожен з учасників, кожен з кураторів свій напрям наповнює саме таким чином. Тобто, як кому подобається, хто що хоче туди привнести. Ну.
Угу. А знову ж таки, я сьогодні забуваюся просто, що я хочу питати людей. А, ось, я хочу сказати, що у нас є дзвінок. Я вибачаю, що перериваю, у нас є дзвінок.
Дзвінок.
Так, а, у вас є можливість взяти участь в розіграші. А, алло,
Алло?
Алло, добрий вечір.
доброго вечора. Як вас звати?
Анна.
Анна?
Ще раз, Анна?
Так.
Дуже приємно, Анна.
Так. А звідки ви, Анна?
Клеваня.
З Клеваня? Ого, нас...
Клеваня.
З Левеня?
Клеваня.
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 <laughs> Вибачте, я почув з першого разу насправді. Е, ви чули наше запитання? Чули, ну, це логічно.
Так.
Так. Е, давайте вам Ірина ще раз його зачитає, і ви дасте нам відповідь.
Коротко так уявіть, що ви винайшли машину часу, повернулись в минуле, там вбили свого діда. Що з вами буде?
Виходить, що ти не народишся, бо якщо ти вбиваєш свого діда, то е, ти вбиваєш, ну, виходить, що ти не народишся, і машини часу ти вже не придумаєш, щоб відправитись е, і вбити свого, е, свого діда.
Ну, на жаль, ні, Анна. Будьмо, друзі, уважніші, тому що вже третя відповідь і третя така ж сама. Ми дякуємо тобі, Анна, за дзвінок. Е,
Відповідь насправді більш креативна і не пов'язана з попередніми відповідями.
да, тобто, тобто, друзі, ви вже зрозуміли, що це вас не стане. Ви будете, ви будете. Тобто, думайте, думайте ще трішечки. І телефонуйте, телефонуйте, не забувайте. Е, повертаємось до арт-пікніку. Е,
І наступне запитання, можна я задам, у мене з'явилося запитання.
ну, давай.
От що залишиться для жителів нашого міста після вже проведення арт-пікніку? Що буде корисного для наших жителів після його проведення?
Ну, ми насправді надіємося, що ми зможемо надихнути жителів міста продовжувати такі ініціативи, безкоштовні заходи для е, людей, яким це цікаво. Тому е, дуже е, пізнавально відвідувати різного роду лекції, заходи, майстер-класи, шукати нових людей, знайомитись, створювати якісь спільноти. І як максимум у нас вже є спортивний майданчик змонтований, Оля може
До речі, я хотів,
О, Оля, Оля.
розказати.
якраз і хотів запитати про цей спортивний майданчик.
Так, сьогодні ми там були.
Вже займалися?
Сьогодні, ну, не займались, він дофарбовується, ну, як завжди, перед святом іде
Mm. Все ясно.
Все активно.
налаштування, все так. Те, що насправді сьогодні відбувалося в парку, я не знаю, якби хтось мав можливість, хто проходив поруч, це настільки масово, я просто вражена тією підтримкою людей, волонтерів, які приходять. Я, на жаль, не маю настільки багато часу, основна робота забирає багато е, часу.
Mm.
Але дівчата, хлопці, які сьогодні приходили і розмальовували парк, асфальт, вішали прапорці, прибирали. Тобто там настільки робота сьогодні підготовча відбувалася активно.
Маленький мурашник такий <laughs> перетворився.
Так, мурашник. І я насправді до питання того, що залишиться в нас в місті, я думаю, за ці три тижні ми дуже згуртуємось. По-перше, ті активні люди, які хочуть щось змінити в місті. Ми познайомимось, ми зможемо навчитись одне одного щось кращого.
Mm.
Тобто це, по-перше, гарні відносини, емоції, дійсно. Ну, спортивний майданчик, це вже я, я би на друге місце поставила, тому що ми хочемо навчити, от що стосується напрямку спорту, ми хочемо привчити, навчити людей займатися, вести здоровий спосіб життя.
Mm-hmm.
Люди багато влітку бігають в парку, ми хочемо їх навчити ще займатися на турніках, на брусях.
Забігати на майданчик ще.
Правильно, так, займатися правильно.
Угу.
Причому ми залучаємо абсолютно різних тренерів, різних спеціалістів, які будуть проводити майстер-класи протягом всього, всього арт-пікніка протягом трьох тижнів.
Тобто, Угу. Так, так.
До речі, відкриття саме арт-пікніку планується четвертого липня о шістнадцятій годині, правильно?
Це офіційне відкриття.
Офіційне відкриття.
Е, Заходи будуть відбуватися вже з десятої години.
Угу.
Тобто зранку.
Тобто з четвертого липня всі вже можуть впевнено йти в парк
Так.
Обов'язково потрібно брати підстилочки, друзів, пікнічки з корзиночками, е, відвідувати різні заходи, е, от подивитися, як все відбувається, долучатися, записуватись в волонтери.
Шевченка в Рівному і
Е, тобто у нас будуть на вході сидіти люди, які будуть розповідати, консультувати, відповідати на запитання.
Угу.
Плюс шукайте людей з бейджиками, ловіть їх.
підказки.
Так, і вони вас координують і підкажуть, як, що і, і навіщо.
Тому що заходів багато буде.
Угу.
Я думаю, той, хто візьме, ну, буде стояти перед афішою з цих заходів, не буде знати, куди жити, туди.
Угу.
Тому захочеться відвідати багато заходів в один час. Для цього дійсно будуть люди такі, як ми, які зорієнтуємо, допоможуть. Багато заходів для дітей буде. Ми дуже велику увагу звертаємо на те, щоб нашим діткам показати, розказати, навчити. Молодь, звичайно, і в нас особливий напрямок є, це золотий вік, це люди похилого віку, яких ми, яким ми теж приділяємо увагу, і теж їм будуть відповідні лекції, майстер-класи і навчання.
Угу. Не залишиться без. А, ну от, наприклад, я сходив на ваш пікнік і прям в мене виникло бажання вам допомогти капець як. <laughs> До кого мені звертатися, що мені робити, щоб якось влитися?
До будь-кого з волонтерів насправді можна звернутися.
Угу.
Ви розкажете просто про свій вільний час, який ви можете проводити на проєкті. Ми розкажемо, яка нам потрібна допомога. Ви просто виберете саме те, що буде цікаво вам, чим ви, в чому ви себе захочете проявити. Тобто у нас така вільна ініціатива.
Ну, друзі, якщо у вас без діла дома валяються гантелі, ви сміло, сміливо берете їх і приносите в парк на спортивний майданчик, наприклад.
Так, звісно, у нас дуже багато майстер-класів і, відповідно, вони затратні по наповненню будуть. Тому якщо хтось має бажання принести там олівці для дітей, фломастери, листочки, можна приносити, все волонтерам залишати і будуть малювати і ваші діти, і ті, хто приходять в парк.
Mm. Добре, весело, цікаво. Я знову ж вас мушу перебити, тому що у нас є дзвінок.
Нок.
Алло, доброго вечора.
Алло, добрый вечер.
Добрий вечір.
А як вас звати?
Меня зовут Артем.
А звідки ви?
Я звідси, з Рівного.
З Рівного, всі з Рівного. Це добре, що з Рівного. А, <laughs> було б дивно, якби з Києва. Е, добре, Артем, е, ви чули запитання? Варто його вам ще раз повторювати чи ні?
Да. Не, не стоит. Смотрите, ну по логике вещей, если я вернусь в прошлое к своему дедушке, который уже как бы народил моих родителей, и я его убью, то, собственно, со мной ничего не произойдет и ни с кем, только дедушки не будет.
Так. <laughs> Ну, теж.
Це вже цікавіша відповідь насправді.
Ну, якби просто я за...
Меня, наверное, просто посадят за убийство.
Браво!
Браво!
Артем, насправді браво!
Все правильно.
Ви, ви, я так розумію, вже по ходу цього додумали, додумали і здогадалися.
Здогадалися?
Так, це дійсно справжня правильна відповідь, тому що, ну, за, за вбивство
Ага.
Справді, вас посадять до в'язниці, адже вбивство – це кримінальний злочин.
спочатку посадять.
Саме така була відповідь до нашого такого каверзного запитання. І ви на останніх секундах вже е, запропонували іншу відповідь, і ви молодець.
Так.
Ви отримаєте цей приз.
Так, і ми вас вітаємо, Артем. Ви отримуєте приз, сертифікат на п'ятсот гривень. І залишайтеся на лінії, вам розкажуть, де його забрати, куди підійти. Ми вам ще раз вдячні за дзвінок і гарного вам вечора.
Спасибо большое. До свидания.
Так, отак.
Все. Е- повертаємось знову до вас.
Ми повертаємось до вас. Знову ж таки, нарешті вже виграли наш е, приз.
Таке сьогодні. Вибачайте, так.
І е, наступне питання, яке хотілося б вам задати. От е, чи бути другому арт-пікніку в Рівному, як ви вважаєте? І взагалі, які ваші прогнози на активність наших жителів?
Ну, це, мабуть, я візьму питання на себе, тому що Таня все-таки з Києва, і там трошки інше люди адаптовані під такі події.
Mm.
Ми, нам важко спрогнозувати, як буде відбуватися це все в Рівному по активності рівнян і гостей міста, але ми плануємо е, міняти стереотипи. На вихідні це буде легше, тому що літо, багато е, гуляють в парку, проходять повз, ми будемо залучати.
Mm.
В будні у нас теж дуже багато заходів є. В будні буде важче, але ми готові до того, що буде на майстер-класах, можливо, декілька людей. Людям потрібен час для того, щоб зрозуміти, що ми робимо, і що ми робимо це безкоштовно на волонтерських, якби, засадах, і робимо це для нас і для, для всіх.
Mm.
Тобто люди будуть приходити, приймати участь, ми в цьому впевнені. Просто треба деякий, можливо, час для того, щоб це розкочегарити.
Тому я зараз пропоную, щоб більш зацікавити наших рівнян, продемонструвати, що, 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 ну, хоча б щось одне продемонструвати, що буде відбуватися і що вони, в чому вони зможуть взяти участь.
Угу.
І я бачу...
От ми знаємо, що Оля відповідає за спортивну частину на
Я
Так.
арт-пікніку.
сьогодні там вирішила показати, ну, я взяла, я пропоную вам показати цю вправу на слайд, слайд тренування.
Вперед, Ірино. Виходь до нас, тому що ти будеш...
Є, е,
Ну, я... ти хоч не на каблуках, <laughs> давай ти перший.
це тренування для пропрацювання внутрішніх і
Зате в мене криві ноги, я тобі скажу.
Давай, давай разом, виходь.
зовнішніх, для зовнішніх і внутрішніх м'язів бедра.
Угу.
Відповідно, одягаються спеціальні бахіли.
Ой, мені, напевно, треба
Так, розутись,
Розувайся.
роззутися, то я піду туди.
розувайтесь.
А я можу не розуватися, так?
Так, я піду туди.
А ви можете взувати на взуття.
А я...
Хм. Такі, як і в мене мокасини. Правильно я, я це роблю?
Так, так, взувайте наверх.
Так. І це в цьому... Хм, досить стильно. А можна буде залишити їх собі?
Поговоримо.
Поговоримо, добре.
О, такі, такі гарно взуття у нас.
Тобто е, в цьому люди зможуть взяти участь?
Ну, ми будемо намагатися людей.
Угу.
Тобто це для середнього і вищого рівня підготовки. Тобто це не для початківців, скажімо, тому що це, ну, можна травмуватися.
Я зрозумів. Угу.
О, тобто нам
Добре.
Обережно стаєте на правою ногою на
вже приємно, нам вже приємно. Я сюди.
Вставай, Іра, да.
бортик, на бортик.
На бортик, ага.
Ось сюди.
Угу.
А, сюди.
Так, другою ногою стаєте на слайд біля ноги і намагаєтесь відштовхуватись.
Сідала на шпагат раніше?
Оп!
Уху! Я є Майкл Джексон.
І чим більше ви відштовхнетесь, тим далі ви поїдете.
Уху! А, я зрозуміла, блін, це так круто.
Я думаю, мені здається, до кінця шоу я з...
Це кому не вистачає зими зараз, можна покататися.
І пройшло півгодини прямого ефіру. Уху!
Мені прийдеться вести самому до кінця це шоу. Давайте ще я спробую.
Спробуй.
Ха! Завжди мрія, оце, знаєте, зробити таке. Ай, в мене вже болить щось. Невдало. I want to break free.
У мене така підтанцовочка.
Можна, в принципі, да. Я не дуже... Все, з мене хватить. Це весело, насправді.
Ну що, як враження?
Мені подобається, але все, все рівно це має бути
Цікаво.
Так, якщо ви в такому положенні сорок хвилин постоїте, то за...
якісь... сорок хвилин це треба робити?
Так, заняття сорок хвилин.
О.
Ну, ви завтра відчуєте, ну, тобто, якщо позайматися, буде відчутно.
Хм.
Гарний, гарний результат буде.
Але це насправді цікавий спорт. Ну, якщо просто задати людям якісь справи, вони там зроблять дві-три справи і втомляться, ай, не цікаво. А це не цікаво.
Ну, насправді, ми, коли будували програму арт-пікніка, я звернулася абсолютно до всіх студій, шкіл, клубів спортивного напрямку, і ми намагалися в програму включити всі можливі напрямки. Ми хочемо абсолютно представити все, навчити рівнян будь-яких видів спорту.
Mm.
У нас будуть і бойові мистецтва, завтра буде татамі гарно розложена в, в парку, у нас буде хіп-хоп, танці, зумба представлена.
Ой.
Тобто абсолютно все, що може бути в місті, це буде представлено в парку, люди можуть спробувати це на свіжому повітрі абсолютно безкоштовно.
Mm. Ви все почули, друзі, так що вперед збирайтеся з думками, налаштовуйтесь на дуже класний і крутий місяць в Рівному.